Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія Gold Cars. Сьогодні до нас приїхала ось така Renault Zoe. Чорна, повний антихром, зроблений по автомобілю. Дуже свіженько він виглядає. Ось такий електромобіль маємо для вас на продажу. Автомобіль в дуже хорошій комплектації, має безключовий доступ, повний електропакет, шкіряне мультикермо, велика магнітола. Ось такий, друзі, автомобіль маємо для вас. Ось так виглядає його задній ряд. Простовий, цікавий, гарний автомобіль. Тому, друзі, якщо він вас зацікавив, приходьте до нас, місто Львів, вулиця Княгині Ольги, сто шість, площадка компанії Gold Cars. Всім гарного дня!